Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ п'ятий, у якому оглядається місце злочину і досліджується речовий доказ. Коти перед порожньою мискою все ще сперечалися, коли повернувся Жерар. «Агов!» – свиснув він, віддихуючись. «Із вас подвійна порція щавлю за такі довгі переходи». Тимко й Степан миттю припинили шипіти і ошелешено витріщились на детектива. «Підтверджено твоє алібі, Тимофію», – мовив морський свин. «Ти справді був у Мурки, і вона скаржиться, що чкурнув зненацька, навіть не попрощавшись. Та то я про тих клятих бичків раптом згадав». Тимко почухав лапою потилицю. Думав, що вони мене тут ще дожидаються. Отож, виснував Жерар, ніхто з вас бичків не їв. Тут справді побував хтось сторонній. Це ми вже і так знаємо, буркнув Тимко. Теж мені славетний детектив, який очевидні речі нам розказує. Ти з'ясуй, хто мого бичка вкрав, а не очі мені замилюй. Саме цим і займаюсь, образився морський свин. Якби вашим свідченням можна було б довіряти, то й з цього і починав би. А так мусив спершу вас, хитрунів, перевірити. Ану, відійдіть від миски, розбишаки. Це ж речовий доказ, який слід ретельно обстежити. Огляд речового доказу Жерарові дав небагато. Лише підтвердив, що в мисці недавно були бички і що пес Геркулес справді сюди наближався. Але це не важко було встановити і за запахом. Утім, оскільки речовий доказ стояв у дворі неподалік дверей будинку, де щодня бодай раз проходять усі мешканці, з'ясувати щось більше із самих запахів було годі. А певніших слідів злочину ніхто не залишив. Тож, уважно все обнюхавши і роздивившись у лупу, детектив Жерар урешті підійшов до принишклих котів і розчаровано мовив. Іншої ради нема. Доведеться проводити слідчий експеримент. І що це таке? І ще круглішими очима витріщились на нього ті. Треба відтворити все точнісінько так, як було під час злочину. Отже, нам найперше потрібні два бички.
Де ж ми їх візьмемо? Ви хатні коти чи хто? Обурився детектив. Невже так важко здогадатися? Ідіть до господаря, який вас лобуряк любить, і випросіть в нього.